Привіт! Я Аня і я флорист.
Привіт, я Таня, і я також флорист. Ми знаходимося з вами в самому центрі Львова, у квітковому хабі.
І це проект «Квіти і стереотипи». Ми розвінчаємо абсолютно усі міфи, пов'язані з флористикою. Пішли! Привіт!
Привіт!
Ми сьогодні з дуже гарячою темою – це квіти з ринків і квіти, які ми часто купуємо на ходу, дуже швидко, дуже швидко купуємо, дуже швидко даруємо і загалом поспішаємо. І зазвичай це або квіти, якісь компліменти невеличкі, або ще щось типу такого. Як часто ти взагалі купуєш квіти з ринків? Або як часто тобі дарують? Ну, ти знаєш ці букети характерні, обгорнені в плівочку?
Мені подобається, я тобі скажу. Я не можу сказати, що мені не подобається. Колись здавалося, що не люблю там упаковки, що люблю тільки квіти, щоб їх було видно.
Угу.
Але для мене увага – це важливо. І, звичайно, що я роздивляюсь той букет після того, що я як
Як флорист чи як дівчина?
я якось відключаюся, що я флорист, і я знаю, як воно має бути. Я дозволяю цим флористам, які це створили, полюбити, роздивитися їхній стиль, роздивитися їхній тренд. Тобто я поважаю всіх інших в своїй роботі, і я люблю роздивлятися.
Угу. Клас. Але сьогодні ми роздивимося обоє і ще й вам покажемо. Тому що у нас є букет з ринку. <laughs> Ми підготувалися і взяли невеличкий букетик. Сьогодні наша Таня створить подібний букетик в подібній стилістиці, але вже, звісно, з твоїм баченням і з твоїм почуттям, з твоїм стилем. А цей ми поки що роздивимося і розкажемо вам, що з ним так або що з ним не так. Поїхали?
Перш за все, на що я дивлюсь? На колористику. Ну, якось мені зразу візуал дивиться колір.
Червоний і персиковий, і зелений.
Ну, легенькі поєднання кольору. По суті, не дуже є десь виразними, не дуже є десь і пригніченими. Колір підібраний, я думаю, вдало.
Вдало чи не дуже?
Ну, можна щось додати, тобто різноманітнити.
Угу.
Потім упаковка, колір, ну, тобто підібраний дуже два тони, які переливаються, досить стримані, тобто вони не є десь упаковка десь витягнута догори. То, що єдине, можливо, ніжка.
Ніжка.
Ніжка, хоча вона може замочуватись у воду, це не є крафт, але, напевно, хочеться трошки більш видніші ніжки самої квітки побачити. Можна щось трошки змінити, додати і по-своєму створити.
А я зараз розповім, що з цим букетиком не так. Але Ми його купили за не дуже високу ціну і купили просто в перехожих продавчинь на ринку. Тому його, ну, ми розуміємо, що він не буде вартувати супер багато і супер дорого, але букетик, який складемо ми, буде, звісно, на порядок дорожчий. Окей, так, відкрили. О, боже мій. Ой, <laughs> люблю такі історії. Так, оце моя улюблена тема. Барвінок. Барвінок, який флористичним ось цим зеленим дротиком зав'язується навколо квітки, роблячи, на думку інших людей, об'єм. Але виглядає це страшно, зазвичай барвінок не дістає до води, тобто він починає в'янути швидше, хоча це така зелень, яка достатньо довго не в'яне, і в нас тут ось.
Так, якщо, наприклад, евкаліпт як голландська зелень, то вона простоїть довго без води, а ось українська, вона от прям зразу похмура стає.
Тобто ми забираємо звідси, ой, я не знаю навіть яким чином, забираємо звідси цей дротик, цей барвінок, і якщо ми роздивимося детальніше, то таке ми побачимо на всіх квіточках. Тобто воно є тут всі... Ой-ой-ой, і колиться. А Таня, до речі, складає подібний за стилістикою букет, але ти замість червоних троянд взяла сезонні червоні жоржинки. В принципі, теж у нас часто бабусі або продавчині на ринках продають жоржинки, щось таке місцеве, дуже-дуже сезонне. Але ми зараз побачимо, як ось така сезонна квітка буде в букеті виглядати від професійного флориста. Окей, ми бачимо, що якість цієї квіточки вже теж підлягає сумніву, тому що вона вже повністю розкрилася. Тут у нас куточки вже такі підвітрилися, вона вже ламається. І щіпати її вже, ну, типу, не потрібно. Тому що якщо у вас квіточка ось така дуже-дуже сильно розпустилася, це означає, що вона дійсно вже такий достатньо довгий термін простояла. Якщо це не піоновидна троянда. Тому що піоновидна троянда, яка виглядає ось так, це її стилістика, це робить її характер, ось ці от завихрення, і коли вона відкривається, вона навпаки виглядає такою достатньо цікавою. Переходимо далі до нашого букетику. Так, знімаємо червоні барвінкові троянди. Червоні троянди теж в достатньо поганому стані, тобто вони вже пожили своє. Ой, господи, їм би вже піти на пенсію, але вони ще продовжують життя в цьому букеті. Бачите, ось тут уже частинка, коли вона підгнила, така от вона вже жовтенька, ця пелюсточка, нам її теж треба забрати. Отже, далі ми переходимо до ще дрібненьких елементів. Це кермек, це такий сухоцвіт. Я бачу, що він тут просто ніяк не закріплено, це означає, що у нього немає довгої ніжки, тобто він ніяк не закріпляється у нашому букеті ось тут на лінії зв'язки, що означає, як тільки ви його перевернете, весь кермек вам висипеться. Отже, ми його теж забираємо. Ще одна троянда барвінкова, верес, тобто Еріка.
Верес ніяк теж не закріплений, він коротенький, тобто теж перевертаємо букет, трішечки потрусимо. Верес у нас автоматично пропадає з цього букету, що означає, пропадає верес, пропадає наповненість. Кермек знову коротенький, верес додається для об'єму, але чого ж вони, дивись, вони його поробили маленький. Тобто, відповідно, я розумію, що це ось так от був ось так от букет, він стояв, і в нього просто ось так напихували зверху того вересу, щоб трішечки ніби він був об'ємніший. Ось за що ви платите гроші. Тут будьте обережні, це те, чого ніколи ніхто не зробить у квітковому магазині. Жоден професійний флорист не допустить ось такого поводження з букетом. Тому що ми розуміємо, що він у нашого гостя має вдома клієнта. Як байдуже, як ви називаєте вашу людинку, яка до вас приходить. Він у нас вдома має прожити класно, довго і якісно. А коли ми розпаковуємо цей букет, ми розуміємо, що короткий верес, короткий кермек, все висипається, погана троянда поганої якості – це те, що нас очікує на квіткових ринках. Тобто, раз, плюс в користь квіткового магазину. Те, що ще й сама квітка, я бачу, що це українська сезонна троянда. Все з нею супер, якби ж вона не була такої поганої якості. Тобто я розумію, що вона стояла десь 2 тижні, приблизно. Мені здається, ця стояла тижні 2 дійсно. Вона стояла 2 тижні на холоді, можливо, на дощі, в незрозуміло яких умовах зберігалася. Зараз нам її пропонують купити в букеті і позиціонують як дорогу саму по собі квітку, що автоматично вбиває цінність квітів взагалі для ринку, для квіткового ринку загалом. Тобто ми розуміємо, що нам ось продовжують впарювати ось таку от красиву історію, знову ж таки з барвінком для об'єму. Так, верес, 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 кермек, кермек, кермек. Знову трояндочка, яка вже мала піти на кладовище. Знову троянда, троянда, троянда і трішечки садової зелені. Зверніть, будь ласка, увагу на ось ці от листочки, які падають. Вони вже підгнивші, відповідно, вони заряджали інші букети, які, можливо, стояли в тому ж самому відерці, і заряджали саму воду, в якій знаходилися. Тобто, знову ж таки, цей букет вдома проживе вам рівно 1,5 дні. І за ці 1,5 дні він вам впаде, похилиться, і ви будете мати жахливі квіти вдома. Тим часом наша Таня розгулялася <laughs> на красивенний букет.
Я ще хотіла сказати, наскільки це важливо дарувати свіжий, гарний оздоблений букет в магазинах, локацій, салонах квітів. Тому що коли ви даруєте квіти своїй близькій людині, ви ж не знаєте, наскільки має бути оформлений букет, який він має бути, як все має бути розроблено. І ви даруєте своїй близькій людині букет, щоб її вразити, щоб зробити їй приємність, увагу. А коли ви даруєте ось так, людина подумає, що
Ви взагалі її не цінуєте. Якщо ви робите це для дівчинки, будь ласка, цінуйте вашу дівчинку і даруйте те, що простоїть вдома і потішить якомога довше. Я бачу, що у тебе в букеті є та троянда, яка є і у цьому букеті. Це троянда сорту Аваланш. Ось ця. І ми зараз порівняємо цю квіточку в тому вигляді, в якому вона мала бути, і в тому вигляді, в якому вона була придбана на ринку. Можеш мені дати одну троянду з свого букету?
Поділитись? Ну, гаразд.
Угу, поділись. Так. Як ми бачимо, це дві троянди одного сорту.
Будь ласка.
Виглядають вони наразі ось так. А мали би виглядати ось так, а виглядають ось так. Тобто ми розуміємо, що ця квіточка у нас уже трішечки довше стояла, ми розуміємо, що вона вже обвітрилася. Тобто тут, по суті, гроші немає за що віддавати. Її вже давним-давно мали списати, викинути, не знаю, віддати, зірвати пелюстки, зробити з нею що хоч завгодно, навіть заморозити або висушити, але тільки не продавати своєму покупцю. Тримай твою троянду.
Дякую.
Супер. Отже, якщо ми порівнюємо, наприклад, ось цей букет і ось цей букет, ми бачимо очевидну різницю. І ми бачимо і розуміємо, що цей букет виглядає свіжо, виглядає класно, він простоїть вдома набагато довше. Як мінімум, він показує цінність того, що ви даруєте іншій людині. Тобто це ще теж є дуже-дуже важливо. Як ти думаєш, ти вже закінчила його чи ще хочеш щось додати?
Так, тобто його можна, звичайно, збільшувати і збільшувати, але на такій маленькій основі покажу, закінчу ще одною галузкою евкаліпту.
А я поки що намагатимуся відтворити цей букет в такому вигляді, в якому він був. Він страшно колиться, з нього не забрали частину троянд. Ой, ой, мені як флористу аж страшно. <laughs> Окей, добре, ну нічого, таке буває, але дивіться, ви можете цьому легко запобігти. Якщо навіть ви вже вирішили купити трояндочку на ринку, і подивіться у ваш букет, ось це вже зломано, подивіться у ваш букет всерединку. Якщо там є ось цей от барвіночок, не треба. Якщо там є ось такі шматочки, не треба. Ви можете запитати в продавчині, чи як давно вона взагалі складала цей букет, коли він був складений. Звісно, що часто нам не скажуть цієї, можливо, правди, але це діалог з цією людиною, можливо, наведе вас на якісь роздуми. Я не стверджую, що всі квіти на ринках є зле. Чесно, не стверджую. Але старайтеся дивитися, боже, воно мені все вилітає. Жах, <laughs> як вони це роблять.
Я собі просто ще подумала, скільки це треба було часу затратити ось це робити.
Та не дуже багато, воно просто страшно колиться.
Відрізати і зачіпляти за кожну квітку.
Так. Просто старайтеся дивитися трішечки детальніше, що ви купуєте, як воно виглядає, і, в принципі, спілкуватися з цією людиною, яка вам продає, можливо, це вас дійсно наштовхне на якісь роздуми з приводу того, наскільки воно взагалі актуально. Тобто, чому ми в квіткових магазинах платимо дорожче за ось такі от букети, коли можемо купити ось такі? Як на мене, різниця очевидна. Але, знову ж таки, свіжість квітки, чистота. Ця квіточка довше вам простоїть. Як мінімум, вигляд зовсім інший, але Тут і цінність зовсім інша. І знову ж таки, ми не сумніваємося, коли приходимо в квітковий магазин, про якість цієї квітки. А для флористів дуже важлива якість. Ми про це говоримо, наголошуємо просто постійно. Нам важливо знати, що ця квітка, звідки вона була привезена, як вона зберігалася і що з нею, в принципі, відбувалося. Танюш, які ще для тебе важливі фактори при виборі?
Я хочу додати свого акценту щодо квітів. Для мене завжди в першому місці це є чистота, акуратність. Чи хотіли би ви зробити для себе отак зачистити саму квітку? Просто краще дізнатися чуть більше про квітку, як за нею доглядати. І коли ти навіть продаєш цю квітку, букет, нагадати, сказати, що потрібно оці листя зачистити, щоб вони не попадали у воду, щоб не дразнили твою квітку і не давали інфекції їй для того, щоб вона швидше зів'янула.
Я стараюся не дихати, щоб його не перевернути і все не вилізло. Як мінімум, я би кавалера, який мені подарував оце, відправила би достатньо далеко. Тому, будь ласка, якщо ви кавалер, який збирається подарувати букет, краще зайдіть в квітковий. Можливо, ви заплатите трішки більше. Ось цей букетик, наприклад, вартував би 850 гривень. Ви заплатите трішки більше, але ви не будете сумніватися в тому, що ваша дама буде дійсно вражена тим, що ви їй принесли, а не буде розбирати потім цей букет і лаятися і на вас, і на продавчиню, і на те, що це чудо вам засохло або загинуло буквально за один день. Будьте уважні в виборі і старайтеся мислити трішечки глибше.